Вітаю вас у сонячній Іспанії. Моє ім'я Катерина, і сьогодні ми з вами переглянемо прекрасну віллу, розташовану у районі містечка Гвардамар. Вілла з власним басейном, з великою територією, три спальні кімнати, дві ванні кімнати. Ходімо скоріше дивитися. Отже, у дворі в нас є місце, куди ви можете припаркувати автомобіль. А з цієї сторони розташований басейн та зона для відпочинку. Ходімо її переглянемо. Отже, в цій зоні в нас є стіл для обіду, є зона для барбекю, місце, де можна приготувати їжу, нарізати, помити, є вода і також є комірчина для зберігання. Навколо будинку посаджені туї, бананова пальма і також маленькі пальмочки. Будинок розташований в тихому, спокійному районі. Ходімо його переглянемо. Отже, заходимо у будинок і одразу переглянемо зону для відпочинку, вітальню. Тут є все необхідне, поруч знаходиться обідня зона. І на кухні в нас є вся необхідна техніка, є мікрохвильова піч, духова шафа, варочна поверхня, витяжка, холодильник та посудомийна машина. На першому поверсі в нас знаходиться перший санвузол і також спальна кімната. Отже, перша спальна кімната, вона світла. Тут є власна зона для гардеробу та ще одна ванна кімната. В будинку є сигналізація і тут розташований пульт, щоб управляти системою центрального кондиціонування. Ходімо на другий поверх. На другому поверсі в нас розташовано дві спальні кімнати та ванна кімната. Отже, переглянемо першу спальну кімнату. Тут є вбудована шафа, два окремих ліжка. Ця кімната може бути дитячою або гостьовою. І друга спальна кімната, вона також світла, простора. Тут є велика шафа та велике ліжко.
Тут у нас знаходиться санвузол, а зараз ми підемо переглянемо терасу. Отже, ми знаходимося на терасі. Тут у нас знаходиться комірчина. В ній у нас стоїть пральна машина та бойлер. Тераса досить велика, ви можете її облаштувати на ваш смак і зробити тут гарну зону для відпочинку. І зараз ми знаходимося на останньому поверсі нашого будинку. Це зона солярію. Його так само можна облаштувати і зробити тут чудову зону для відпочинку з гарними видами. Тут підведена вода та є світло. Отже, ми з вами переглянули чудову віллу, загальна площа якої становить 125 квадратних метрів. Загальна площа двору становить 300 квадратних метрів. Вілла розташована в тихому, спокійному районі. Вартість цієї вілли 551 900 євро. Якщо вона вас зацікавила, пишіть нам, ми з радістю вам відповімо на всі ваші запитання. Alegria, ми будуємо вашу мрію.